Як казали у нас в армії, шов сніг, а в стране дураков кипела работа. Капітальна споруда, об'єкт нерухомості, котеджі. Як тільки не називають ДБР та прокурори ці збірно-розбірні рибацькі альтанки контейнерного типу, щоб дискредитувати нас в медіа та залякати нас статтями з тюрмою і особливо тяжкими наслідками для держави. Ікспарк під арештом вже більше 8 місяців. І хоча ми відбили заборону на господарську діяльність, і нас вже не опечатують, і поліцейські не перешкоджають доступу на об'єкт інвестування, ікспарк все рівно не може нормально працювати.
Покидайте територію.
А мне нужно проезжать посмотреть, правильно ж?
Ні. Вам не нужно. Покиньте територію.
І тим паче ні один інвестор не буде вкладати інвестиції в арештований парк. Навіщо інвестору ці ризики? Навіщо інвестувати в Україну? Щоб потім прокурор з суддею знову арештував? Так у світі є більш привабливі для інвестицій країни. Відвідувачі ікспарку питають, на що ми почали зносити деякі локації, де десятки років комфортно відпочивали мешканці столиці. Так, дійсно, ми ухвалили рішення щодо демонтажу частини парку. Це ми робимо виключно для переконання суддів та публічного доведення недолугості, дискредитації та звинувачень нашого підприємства прокурорами у капітальному будівництві, як написано в офіційному повідомленні ДБР, 80 об'єктів нерухомості та котеджів. Того я вирішив довести, що ці звинувачення безпідставні. І щоб переконати громадянське суспільство і загнати в кут суддів, я зніс та переставив за один день всі можливі типи легких конструкцій, які були в парці, і фізично довів, що вони не є об'єктами нерухомості. Суддя з прокурором розуміє, що цей процесуальний терор доводить підприємство до банкрутства. І того більше півроку відмовляється знімати арешт з ікспарку. Мотивує це тим, що прокурор з слідчим ДБР стверджують, що є капітальні споруди в ікспарку. І вони відмовляються долучати наші вже давно готові офіційні експертні заключення, що всі споруди ікспарку не є капітальними. А суддя мотивує, що вони не експерти в будівництві і готові безкінечно довго чекати нові прокурорські експертизи в надії, що прокурори зі слідчими ДБР натиснуть на експертів і отримують нові експертизи, по яким вручать нам підозри і обвинувачення для багаторічних суддівських тяжб.
З приводу ось цих об'єктів, право власності на які фактично не зареєстровані, того, що досудове розслідування переконане, що це фактично нерухоме майно.
Нерухоме майно, хоча, ну, захисник стверджує, що це збірно-розбірні конструкції.
Завдання кримінального провадження в тому числі є запобігання вчиненням злочину. Тому з метою маніпуляцій подальших цими земельними ділянками та цими об'єктами власник потребує арешту. Є запобігання вчиненням злочину. Власник потребує арешту.
І незважаючи, що Мін'юст роз'яснив, що на проведення експертиз дається 3 місяці, в країні правового свавілля підприємство може тримати під арештом безкінечно, скільки захоче прокурор. Судді в повній змові зі слідчими та прокурорами працюють проти інвесторів, тому для них закону не існує. Чим має займатися інвестор? Тим, що на 5 метрів здвигать оці контейнери. Якщо б це було в правовій цивілізованій державі, якщо не вспіли за відведені законом 3 місяці зробити експертизи, то зніміть арешт і робіть експертизу собі далі, а підприємство нехай нормально функціонує. 5 місяців, як у нас. А якщо б потім нарешті зробили експертизу, і якщо б вона була позитивною, то знову б арештували і далі передали по закону в суд. Іде відео фіксація, що об'єкти це не капітальні, не являються об'єктами нерухомості. Ставлять на нову площадку. Ви бачите, що вона із таких стовбиків стоїть. І зараз на ці стовбики буде переставлена. Бачимо, як ми не трогаємо ні одного деревця. Ось о дерева, ми повертаємо його. І зараз кран поверне, оцей контейнер переміщаємо. І ці альтанки можуть бути і перевезені. А якщо б експертиза не підтвердила звинувачення прокурора, то держава виплачує інвестору шкоду за ці 3 місяці обмеження арешту. І не з грошей бюджета, там де податки платників, а конфіскував би майно всіх слідчих, прокурорів і суддів та їх керівників, які організували цей процесуальний терор. Але це не для нашої поліцейської держави правового свавілля.
Що залишилось?
Тут злочинні державні угрупування з депутатом, слідчим, прокурором, суддею можуть кошмарити підприємця безкінечно. І покарані вони за це ніколи не будуть. Оце яскраве місце. Це було місце розвитку новітнього виду спорту – фойлінгу. Спорту в Україні стає менше. І оці звинувачення, що це капітальна споруда, ви можете бачити, це пінопласт. Пінопласт, який був дуже гарно оформлений. Який строїть інвестор. Пінопласт. Ось он, пінопласт. Пінопласт валяється.
Того ми вирішили поступити радикально. Щоб наявно продемонструвати судді безпідставність підозр, знести частину легких споруд, про капітальність яких вони офіційно заявляли. Тим паче, що ми бачимо, що ДБР з прокурорами затягують експертизу і вже зафіксували, як вони тиснуть на експертів.
Містить ознаки капітального будівництва. Поки що будемо робити висновок.
З відеофіксації видно, як ДБРівців натякає, щоб експерт сказав, що споруда капітальна.
Ознаки капітального будівництва. Поки що будемо робити висновок.
Але той бачив бажання ДБР ухиляє. Ми вирішили знести цю альтанку зовсім. І ми бачимо, що знову наклеп. Альтанка легко знімається і за 3 години пересувається. Так що ще один мінус комфорт для киян і ліквідація особо тяжких наслідків для держави, як це трактує ДБР з прокурором і суддями. А ось така ж альтаночка, яка була, от вона зруйнована. Тобто вона повністю розібрана. Слідчі знають, що кари за введення в оману суд, шкоду, зупинку діяльності підприємства для них ніколи не буде. Того продовжуємо руйнувати міфи прокурорів, що у парці капітальні споруди та об'єкти нерухомості. І навіть після того, як ми знесли і переставили споруди, і продемонстрували відеофіксацію зносу і переміщення споруд, суддя не повірив своїм очам і мотивує, що ще буде чекати експертизу. Але тепер вже екологічну. І знову відмовив в знятті арешту. А таких експертиз можна призначити безкінечно. Ну і ікспарк буде арештований теж безкінечно. А тим паче, якщо вони любу палку, воткнуту в землю, можуть упереджено вважати капітальною спорудою, то екологічних порушень вони знайдуть безліч. І це буде більш цікавим для них, навіть чим екоцид після підриву Каховської ГЕС. І ще одна альтанка. Ось, і отут вони сиділи і дивилися на воду, наші поранені бійці. Тож іде повна відеофіксація. По-перше, що і ця альтанка не є капітальною спорудою, вона не є нерухомістю. Того, коли поранені спитають, ого, там щось падає, де їхня альтанка, ми теж дамо телефоні тих прокурорів і ДБРівців, які я не зустрічав ні одного вейк-парку в світі, де його б провіряла би типа ФБР, <laughs> якогось там, я не знаю, прокуратури і так далі. Вони ж ще не розуміли, а за що нас провірять, кажуть.
Ну що, знімаємо трос і демонтуємо канатку дитячої секції 7 років, де багато українців стали перший раз на воду. Дуже вона заважала нашій владі. Все, лежить вона на землі, демонтована. Так, кияни втратили улюблені локації. Та й для ікс-парку це великі збитки. Але це дешевше, чим довести до кінця упередженим суддям Україні правового свавілля, що об'єкти нерухомості рухаються. Це дуже гарний приклад, беріть його з нас і подивимося, як будуть розвиватись наступні події. Тобто, до чого ще вони зможуть причепитися. Всім шака, ми переможемо.